Від старця до вибраної пані Богом й до дітей її, яких я насправді люблю. І не тільки я люблю вас, а й усі ті, хто пізнав істину. Ми любимо вас завдяки істині, яка живе в нас і буде з нами повік. Благодать, милість і мир нам від Бога Отця і від Ісуса Христа, Його Сина, в істині й любові. Для мене було великим щастям знайти поміж дітей твоїх тих, які живуть, слідуючи дорогою правди, як Отець заповідав нам. А зараз я звертаюся до тебе, люба пані, і це не на нову заповідь я пишу тобі, а споконвічну, щоб ми любили одне одного. Ось що означає ця любов. Нам слід жити згідно з заповіддю Божою, про яку ви чули споконвіку, а саме, ви маєте жити в любові. У світ пішло багато лжевчителів, які не визнають, що Ісус Христос прийшов в людській подобі. Такі люди – брехуни і вороги Христа. Пильнуйте й стережіться, щоб не загубити того, для чого ми працювали, щоб уповні одержати свою винагороду. Хто не залишається в істинному вченні про Христа і переступає його, той не має Бога. А хто вірний істинному вченню, має і Отця, і Сина. Якщо хтось завітає до тебе без цього вчення, не приймай його в своєму домі, не бажай йому добра. Бо той, хто бажає такій людині добра, поділяє її лихі вчинки. Хоч у мене багато про що є писати тобі, я не хочу довіряти це чорнилу й перу. Натомість я сподіваюся завітати до тебе і поговорити віч-на-віч, щоб наша радість була повною. Діти сестри твоєї, вибраної Богом, вітають вас.